Доброго дня, я Трач Олександр, учень 11 класу ліцею номер 1 Ладижинської міської ради, вихованець гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему «Дистанційний моніторинг параметрів автотранспортних засобів та якості автодорожнього покриття». Розвиток ринку потребує збільшення кількості вантажоперевізників і розвитку торгівельних шляхів. Згідно статистики Мінінфраструктури, більше 30% вантажних авто слідують українськими дорогами з перевищенням допустимої ваги. Для раціонального використання рухомого складу, економії паливно-мастильних матеріалів і для мінімізації неконтрольованих перевезень доцільне впровадження диспетчерських служб, які в реальному часі дистанційно здійснюють контроль основних параметрів вантажоперевезень з задіянням сучасних мобільних інформаційних рішень. В процесі роботи над темою визначено основну мету роботи – це забезпечення дистанційного контролю основних експлуатаційних параметрів автотранспортних засобів та дорожнього покриття шляхом розроблення системи пристроїв з використанням сучасних засобів мікроконтролерної техніки і відповідного програмного забезпечення для збору та аналізу інформації в цифровому виді та можливістю віддаленої диспетчеризації. Визначено предмет дослідження – процес дистанційного контролю параметрів автотранспорту та дорожнього покриття в локальному та диспетчерському режимі. Також визначено об'єкт дослідження – це архітектура, програмне забезпечення мікроконтролерного терміналу дистанційного контролю основних параметрів транспортних засобів та дорожнього покриття. Поставлено завдання дослідження: обґрунтувати структуру та принципову схему мікроконтролерного терміналу дистанційного моніторингу транспортних засобів та доцільне застосування для його реалізації апаратних та програмних засобів платформи Arduino, розробити і виготовити дослідні зразки відповідних пристроїв, експериментально дослідити і проаналізувати процеси отримання даних від сенсорів датчиків, їх перетворення, передачі, переставлення та збереження, обґрунтувати раціональні конструктивні та технологічні параметри розроблюваного обладнання. Також визначено методи проведення досліджень, зокрема статистичної обробки даних експериментальних досліджень, аналізу синтезу, зіставлення класифікацій та емпіричні спостережень порівняння. Запропоновано власні методи визначення основних параметрів транспортного засобів та дорожнього покриття з використанням апаратних та програмних засобів платформи Arduino в режимі онлайн. За результатами проведення досліджень з використанням виготовленого обладнання та програмного забезпечення отримані нові наукові знання, які є вагомим підґрунтям для побудови локальних логістичних систем поточного прийняття рішень синхронно з віддаленими диспетчерськими пунктами, контролю стану дорожнього покриття та динаміки гальмівних параметрів в процесі випробування нової техніки та післяремонтного регламенту.
Висновки щодо практичного значення виконаної роботи. Обґрунтовано архітектуру та реалізовано мікроконтролерний термінал і відповідне програмне забезпечення для дистанційного та локального моніторингу і віддаленої комп'ютерної графічної інтерпретації основних параметрів автотранспортних засобів та дорожнього покриття. Організована на базі розробленого терміналу мікроконтролерна система дозволяє отримати значення основних параметрів процесу в цифровій формі з передачею через організований безпровідний інтерфейс на комп'ютер диспетчера. Дистанційне отримання поточних даних про основні параметри рухомого складу дозволяє знайти оптимальні часокомпромісні рішення щодо логістично ефективного використання задіяних транспортних засобів. Основні схемні й конструктивні рішення переведено у розроблення комплексу приладів є основою створення промислових зразків обладнання відповідального призначення. Новизна програмних рішень відображена в підготовленій відповідальній документації для реєстрування в Державному департаменті інтелектуальної власності авторського права на твір "Комп'ютерна програма "Моніторинг авто". Дякую за увагу.